Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну грамоти. До нас завітали букви, які позначають звуки Ш і С. Вони живуть в країні приголосних звуків. Зроблений він із молока, але тверді його боки. В ньому так багато різних дірочок. Здогадались? Це, діти, сир. Сир. В слові сир, де ви чуєте звук С? На початку слова. А який звук С в цьому слові? Твердий приголосний звук. Так, позначимо його однією рисочкою. Звук И. Який він? Голосний. Кружечком позначимо червоним. І звук Р, який він? Твердий приголосний звук. Сир. В цьому слові у нас скільки, діти, складів? Один голосний звук. Скільки складів? Один склад. Молодці. Напій віджатий з соковитих томатів, яблучок стиглих, ягід рубінових. Він багатий вітамінами. Що це, діти? Сік. В слові сік звук С, де ви чуєте? На початку слова. Який він в цьому слові? М'який чи твердий звук? Сік. М'який приголосний звук. Позначимо його двома рисочками. І звук який? Голосний звук. І звук К твердий приголосний звук. Скільки складів в цьому слові? В цьому слові один склад, один голосний звук, один склад. Тістечко, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Що це, діти? Тістечко.
Тістечко, де ви чуєте звук С в цьому слові? Де, діти? Всередині. Який звук С в цьому слові? Твердий приголосний звук. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Пам'ятаєте, визначаємо тільки ті звуки, які ми з вами вже вивчили. Звук Т, який він на початку слова? Тістечко, м'який приголосний звук і голосний. Звук С, твердий приголосний звук. Тістечко, звук Т, твердий приголосний, Е голосний. Звук К, який твердий приголосний звук. І звук О голосний. Скільки складів в цьому слові, діти? Так, думаємо, думаємо. Якщо три голосних звука, три склади в цьому слові. Поставте долоньку до підборіддя та перевірте, скільки складів у слові тістечко. Давайте разом. Тістечко. Скільки? Чую, підказують. Три склади. В цьому слові три склади. Давайте складемо речення словом тістечко. Бабуся спекла смачне тістечко. Так. Приготуйте долоньки та бабуся спекла смачне тістечко. Скільки слів у реченні? Чотири. Перше слово яке? Бабуся. Друге спекла. Третє смачне. Четверте тістечко. Яке було перше слово в цьому реченні? Так, думаю. Бабуся. А друге слово спекла. Так. А четверте тістечко. Молодці, діти. Бабуся зварила варенички, приготувала млинці та купила сметану і масло. В слові сметана, де ви чуєте звук С?
Так, чую, чую, підказують. На початку слова, так, молодці. А в слові масло, де ви чуєте? Так, всередині слова, молодці. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Сметана. На початку ми чуємо звук С, який він? Твердий приголосний звук. Звук М, який? Твердий приголосний, так. Звук Е голосний. Звук Т, який він? Твердий приголосний звук. Звук А голосний. Звук Н, який? Твердий приголосний звук. Молодці. А звук А який? Голосний. Скільки складів в цьому слові? Давайте перевіримо, діти. Поставте долоньку до підборіддя. Сметана. Скільки? Чую, думаємо, думаємо. В цьому слові три склади. Молодці. Зробіть самостійно звуковий аналіз слова масло. Звук С ми чуємо всередині слова. З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх, якщо запитаєте, навіть малят. Усі нам підскажуть, що це шоколад. В слові шоколад який звук ви чуєте на початку слова? Звук Ш. Так, давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Звук Ш. Твердий приголосний звук. Звук О голосний. Звук К який? Твердий приголосний звук. О голосний.
Звук Л твердий приголосний звук, А голосний і звук Д який твердий приголосний звук. Скільки складів в цьому слові, діти? Скільки? Рахуємо голосні звуки. Так, думаємо. Якщо три голосних звука, три склади в цьому слові. Молодці. В слові паштет. Де ви чуєте звук Ш? Де, діти? Думаємо, паштет. Всередині слова. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Звук П, який твердий приголосний звук. Звук А голосний. Позначимо його червоним кружечком. Звук Ш, який твердий приголосний звук. Звук Т, який твердий приголосний звук. Звук Е голосний і звук Т твердий приголосний звук. Скільки в цьому слові складів, діти? Скільки? Давайте перевіримо. Поставили долоньку до підборіддя. Паштет. Скільки? Так, молодці. В цьому слові два склади. Сьогодні ми з вами, діти, називали слова, в назві яких є звук Ш та звук С. Давайте пригадаємо ці слова. Я буду називати слова. Якщо в словах ви чуєте звук С, ви плескаєте один раз в долоньки. Якщо звук Ш, то два рази в долоньки. Будьте уважні. Так. Тістечко. Молодці. Ковбаса. А в слові ковбаса де ви чуєте звук С? Де? Всередині слова, молодці. Так. Сало.
Так, де ви чуєте звук С? На початку слова. Паштет. Скільки ви раз плеснули в долоньки? Скільки? Так, молодці. Два рази ви плеснули в долоньки. Сметана. Молодці. Один. Масло. Скільки раз плеснули? Молодці, один раз в долоньки. В слові шоколад. Який ви звук чуєте на початку слова? Звук Ш. Так, молодці. І слово сік. Сік. Який ви звук чуєте на початку слова? Звук С. А який він в цьому слові? Твердий чи м'який приголосний звук? Сік. М'який приголосний звук. Так. А в слові сир? Так, ви чуєте теж на початку слова звук С, але він твердий приголосний звук. Молодці, діти! Домашнє завдання. Намалюйте малюнок, в назві якого ви чуєте звук Ш і звук С. Зробіть звуковий аналіз цього слова та складіть речення. До побачення, малята!